В історії Київської Русі добою роздробленості називають період з середини XII по середину XIII століття. Він тривав від смерті Мстислава Володимировича Великого до приходу монголів, тобто до занепаду держави. Треба розуміти, що в ті часи Київська Русь перестала вже бути унітарною єдиною країною і перетворилася на федерацію князівств, котрими керував не один володар, а група найвпливовіших князів династії Рюриковичів, котрі з'їжджалися на князівські з'їзди або снеми. Також треба зазначити, що Київська Русь, не дивлячись на тенденцію до її розвалу, все ж таки ще до середини XIII століття залишалася єдиною державою з єдиною територією, спільними законами та спільною церквою. З-поміж причин роздробленості вчені виводять головні та допоміжні. До головних причин належать, по-перше, це розвиток великого землеволодіння, тобто вотчини. Основні князівства по периферії Київської Русі набули вже сили і багатства, а отже місцеві князі почали вимагати від Києва автономії або взагалі незалежності. Так, першим серед князів це вчинив князь Володимира Суздальський Андрій Боголюбський. Він переніс свою столицю з Суздаля до Володимира і зробив усе, щоб перетворити це місто на Київ на Клязьмі. Перше, що він зробив, це у 1151 році він розграбував Вишгород. Його зацікавила ікона Божої Матері, подарована Константинополем Києву. Справа в тому, що ця святиня була унікальна. За легендою, її писав сам євангелист Лука на дереві, зробленому зі стола, на якому ділили хліб Діва Марія та її чоловік Йосип. Перенесення церковної реліквії такого масштабу з київських земель до Володимира було певною мірою символом перенесення влади столиці Руси з півдня на північ. Але на крадіжці Андрій Боголюбський не зупинився. Він взагалі хотів зруйнувати Київ як політичний та релігійний центр. І ця спроба відбулась у 1169 році, коли він спалив Київ. Проте зруйнувати повністю столицю не вдалося, Київ відновився і столиця Київської Русі залишилася у Києві.
Невдовзі після Володимира Суздальського князівства про свою незалежність заявили Новгородська та Полоцька землі. Отже, зміна геополітичних напрямів діяльності князів спричинила відцентрові тенденції, і Київська Русь пройшла шлях від об'єднаної держави до роздроблених князівств, які наприкінці 12-го, на початку 13 століття стали доволі сильними, щоб конкурувати з Києвом. Власне, у зміцненні самостійності князівств і полягає сутність роздробленості. Другою головною причиною роздробленості є різний етнічний склад населення. Давайте не забувати, що територія Київської Русі формувалася з різних племінних об'єднань та народностей, котрі суттєво відрізнялися і за своєю мовою, і за культурою. До допоміжних причин роздробленості ми відносимо, по-перше, великі розміри держави, зберігати єдність якої заважала відсутність сталого престолонаслідування, тобто взагалі було незрозуміло, хто повинен керувати цією державою. По-друге, міжусобиці князів, боротьба за владу. Останнє спричинило постійні напади кочовиків, їх збільшення, а це розхитувало державу. По-третє, це занепад шляху із варяг у греки. Давайте не забувати, що Галицьке князівство вело свою торгівлю з балканськими країнами по Дунаю. Володимир Суздальський князь Андрій Боголюбський контролював волзьку торговлю, а Новгородське князівство послуговувалось Балтійським морем. Отже, торгівельний шлях із варяг у греки перестав бути єдиною об'єднуючою артерією Київської Русі. Ну і четверта причина – це нові вороги. Так, у Новгорода з'явилися тевтонці та шведи, а українські землі залишилися з половцями.